Аліна стояла біля вікна своєї кімнати в старому будинку на околиці Львова і дивилася на сіре небо. Вітер гнав подвір'ям опале листя, а в її душі вирувала буря. Сьогодні їй належало зробити те, про що вона ніколи не мріяла – вийти заміж за людину, яку вона ледве знала. Максим Вольф, спадкоємець однієї з найбільших будівельних імперій Німеччини, лежав у комі після страшної аварії. Спочатку нареченим він був не її, а її старшої сестри Вероніки. Вероніка завжди була ідеальною донькою в родині Ковальчуків. Висока, із витонченими рисами обличчя і довгим світлим волоссям, вона з дитинства звикла до захоплених поглядів. Аліна ж молодша, із темними кучерями і тихим характером залишалася в тіні. Їхній батько, Андрій Ковальчук, колись володів невеликою будівельною фірмою, але після кризи справи пішли на спад. Порятунок прийшов від Вольфів, багатої й впливової родини з Мюнхена, чия підтримка могла витягнути Ковальчуків із боргової ями. Умовою угоди став шлюб Вероніки з Максимом. Але коли Максим потрапив в аварію і впав у кому, Вероніка відмовилася. «Я не буду дружиною інваліда», – холодно заявила вона за вечерею, кинувши виделку на стіл. «Це не моє життя». Мати Олена Степанівна заплакала. Батько почервонів від гніву, але Вероніка залишилася непохитною. Тоді погляд Андрія впав на Аліну. «Ти це зробиш», – сказав він, не питаючи, а стверджуючи. «Заради нашої родини». Аліна хотіла заперечити, але слова застрягли в горлі. Вона знала, що їхній дім старий, але затишний, уже заставлений у банку. Знала, що без грошей Вольфів вони втратять усе. І ось тепер вона стояла перед дзеркалом, приміряючи строгий сірий костюм замість весільної сукні, і намагалася зрозуміти, як її життя так різко змінилося. Весілля відбулося в заміському будинку Ковальчуків, у тісній вітальні з потертими шпалерами. Максима, звісно, там не було, він лежав у клініці в Мюнхені, оточений апаратами. Замість нього був присутній нотаріус, який сухо зачитав умови шлюбного контракту. Аліна підписала папери тремтячою рукою, відчуваючи, як погляди родичів печуть їй спину. Вона стала Аліною Вольф, дружиною людини, яка навіть не знала її імені. Особняк Вольфів у престижному передмісті Мюнхена був величезним і холодним. Високі стелі, мармурові підлоги, картини в позолочених рамах. Усе тут кричало про владу. Аліна увійшла в дім із невеликою валізою, почуваючись непроханою гостею. Прислуга, мовчазна жінка на ім'я Марія, провела її до кімнати Максима. Він лежав на лікарняному ліжку, оточений медичним обладнанням. Волосся спадало на бліде чоло, очі були заплющені, а дихання підтримував апарат.
Аліна завмерла, дивлячись на нього. Їй казали, що він був красивим, харизматичним, що його усмішка могла розтопити лід. Але зараз перед нею була лише оболонка людини. «Ви тепер господиня», – сухо сказала Марія, залишивши її саму. Аліна стояла в просторій вітальні, стискаючи ручки своєї валізи. Мармурова підлога виблискувала, відбиваючи світло кришталевої люстри, але тепло в цьому домі було лише на вигляд. Вона не почувалася господинею. Та й як могла? Її привели сюди не з любові і не за вибором. Вона була лише ланкою в ланцюгу, що пов'язував дві родини. Увечері до неї підійшла Марта, мати Максима, висока і владним поглядом. Вона здавалася висіченою з каменю. «Ми вдячні тобі за те, що ти погодилася на цей шлюб», – сказала вона, і її голос був рівним, як звіт бухгалтера. «Угода з твоїм батьком рятує ваш бізнес, а ти забезпечила нам спокій. Але не думай, що це робить тебе своєю. Ти тут лише тому, що так треба». Аліна кивнула, проковтнувши гіркий клубок у горлі. Вона розуміла, для Вольфів вона лише підпис на документі, гарантія того, що їхня імперія не похитнеться, поки Максим лежить у комі. Подяка Марти була холодною, як зимовий вітер за вікном, і не залишала місця для ілюзій. Але всередині Аліни спалахнув слабкий вогник упертості. «Вони бачать у мені інструмент, але я доведу, що можу бути більшою, ніж це», – подумала вона. Наступного дня Аліна почала піклуватися про Максима. Вона не знала, навіщо це робить, можливо, щоб довести собі, що вона не просто підпис на папері. Вона приносила в кімнату квіти, прості хризантеми з найближчого ринку, читала йому книги, які знайшла в бібліотеці особняка. Спочатку це були детективи, потім вірші Тараса Шевченка. Їй здавалося, що його дихання ставало глибшим, коли вона читала про степи й осінній вітер. Прислуга шепотілася за її спиною, хтось казав, що вона прикидається, щоб втертися в довіру до Вольфів, хтось вважав, що вона просто божевільна, але Аліна не зважала. Вона витирала пил із його тумбочки, поправляла ковдру, стежила, щоб медсестра вчасно робила процедури. Це стало її маленьким світом у величезному чужому домі. Одного разу Марія, подаючи їй чай, тихо сказала: «Ви не така, як вони думали. Здається, у вас і справді добре серце». Аліна всміхнулася, уперше за довгий час відчувши тепло. Поступово шепіт у домі стихав, і навіть Марта перестала дивитися на неї з презирством. Якось прибираючи в кабінеті Максима, Аліна знайшла папку, заховану за книгами. Усередині були документи про аварію, звіт поліції, фотографії БМВ, виписки з клініки. Вона читала, і волосся на потилиці ставало дибки. Гальма були пошкоджені не випадково, хтось підрізав шланги, це було замахом.
Аліна завмерла, тримаючи папери в руках. Хтось хотів смерті Максима, і цей хтось, можливо, був тут, у цьому домі. Вона подивилася на чоловіка, що лежав у сусідній кімнаті, і вперше відчула не лише жалість, а й відповідальність. Вона мусить захистити його, навіть якщо він ніколи про це не дізнається. Минуло 3 місяці. Зима вкрила Мюнхен снігом, а в кімнаті Максима стало трохи тепліше від турботи Аліни. Одного разу, читаючи йому Катерину Шевченка, вона помітила, що його пальці здригнулися. Спочатку подумала, що їй здалося, але рух повторився. Серце заколотилося. Вона викликала лікаря, і той підтвердив. Максим іде на поправку. «Це диво», – сказав лікар, літній чоловік із втомленими очима. «Він реагує на стимули. Можливо, скоро прийде до тями». Аліна не могла стримати сліз. Вона не знала, радіти чи боятися. А потім зателефонувала Вероніка. Аліна стояла біля ліжка Максима, поправляючи ковдру, коли тишу розірвав дзвінок. Вона взяла телефон і почула голос сестри, холодний, як крижаний вітер за вікном. «Я чула, він оживає», – сказала Вероніка, і в її тоні проскакувала насмішка. «Вітаю, Аліно. Але не думай, що це надовго. Твоя перемога тимчасова. Він був моїм, і я заберу його назад». Аліна стиснула слухавку, але не встигла відповісти. Дзвінок обірвався. За тиждень Вероніка з'явилася в особняку. Вона увійшла, як королева, в довгому пальто й із ідеальною зачіскою, наче сцена була підготовлена для її тріумфу. Аліна підняла погляд від книги, яку читала Максимові, і зустріла презирливий погляд сестри. «Ти справді думаєш, що він вибере тебе?» Вероніка схрестила руки, її губи скривилися в усмішці. Вона розвернулася і пішла, залишивши за собою шлейф дорогих парфумів. Аліна дивилася їй услід, відчуваючи, як слова сестри ріжуть серце. Вона опустила погляд на Максима, на його бліде обличчя і прошепотіла: «Я не здамся. Ні їй, ні комусь іншому». У грудні пальці Максима здригнулися знову, і він розплющив очі, сірі, розгублені. Він подивився на неї, але в його погляді не було впізнавання. «Хто ви?» – хрипко запитав він. Аліна завмерла. Лікарі пізніше пояснили – ретроградна амнезія. Він не пам'ятав останні роки свого життя, включно з аварією та їхнім весіллям. Для нього Аліна була чужою. Того ж дня з'явилася Вероніка. Вона увірвалася до кімнати, обійняла Максима і заплакала так театрально, що Аліна ледве стримала гнів. «Я так переживала за тебе», – говорила Вероніка, гладячи його руку. «Я завжди була поруч». Максим дивився на неї зі співчуттям, але не відштовхував. Аліна відчувала, як серце стискається від болю. Родина Вольфів святкувала повернення Максима до життя. Марта обіймала сина, родичі піднімали келихи, Аліна стояла в кутку, невидима і непотрібна.
«Ти виконала свою роль», – сказала їй Марта пізніше. «Тепер можеш іти». «Я ж його дружина», – заперечила Аліна, намагаючись тримати голос рівно. «Дружина на папері», – відрізала жінка. «Він тебе не знає. А Вероніка – його минуле, його справжнє кохання». Аліна повернулася до кімнати Максима, де Вероніка вже сиділа поруч із ним, розповідаючи про їхні спільні поїздки до Альп. Максим слухав, намагаючись згадати, а Аліна почувалася зайвою, але вона не здалася. Вона допомагала Максимові відновлюватися, приносила йому чай із малиною, читала газети, розповідала про те, що він любив раніше – машини, гірські лижі, музику Баха. Поступово він почав ставити запитання. «Чому ти так піклуєшся про мене?» – запитав він одного разу, уважно дивлячись на неї. «Бо я обіцяла», – просто відповіла вона. Вероніка ж втрачала терпіння. Вона бачила, як Максим тягнеться до Аліни, і це її дратувало. Аліна зрозуміла – їй треба знайти докази, щоб захистити чоловіка і себе. Вона повернулася до документів про аварію. І з важким серцем, наче передчуваючи, що правда, прихована в цих пожовклих аркушах, переверне її життя, вона перебирала їх тремтячими пальцями в тьмяному світлі самотньої лампи. Серед хаосу рахунків і довідок її погляд зачепився за виписку про переказ 100 тисяч гривень на рахунок якоїсь занедбаної майстерні в передмісті Львова. Сума здавалася занадто круглою, занадто підозрілою. Аліна стиснула папір у руці, відчуваючи, як холодок пробігає по спині. Це був ключ. Вона взяла ключі від старенького Рено, яке позичила в Марії, подруги, що завжди виручала в скрутні хвилини. Машина скрипіла й деренчала, пробираючись крізь сіру пелену львівського ранку до тієї самої майстерні. Дорога була довгою, нескінченною, наче сам час розтягнувся, щоб відтермінувати момент істини. Коли вона під'їхала, перед нею постав обшарпаний ангар. Усередині пахло бензином і металом, а з глибини долинав брязкіт інструментів. Механік, кремезний чоловік із жирними руками і втомленим поглядом, зустрів її з підозрою. Його обличчя, вкрите щетиною й плямами оливи, не виражало нічого, крім роздратування. Аліна спробувала заговорити, але він відмахнувся, бурмочучи щось незрозуміле. Тоді вона, зібравши всю рішучість, кинула перед ним виписку. Папір ліг на брудний верстак, як вирок. Чоловік завмер, а потім він зламався, не одразу, але під вагою її погляду. «Мене найняла блондинка», – видавив він, дивлячись убік. Сказала підрізати гальма так, щоб аварія виглядала випадковою. Я не питав, навіщо. Гроші вони й є гроші. Аліна відчула, як земля йде з-під ніг.
Перед очима сплив образ Вероніки, холодної, зверхньої, з її ідеально укладеним волоссям і вічною презирливою усмішкою. Це була вона. Сумнівів не лишилося. Вечір застав Аліну біля особняка Вольфів. Сніг падав, вкриваючи землю. А в саду серед голих дерев стояла Вероніка. Вона здавалася привидом, витканим із зимової темряви. Аліна ступила до неї, стискаючи кулаки так, що нігті вп'ялися в долоні. Повітря між ними дзвеніло від напруги. «Це ти намагалася його вбити», – голос Аліни тремтів, але в ньому звучала сталь. «Ти підстроїла аварію». Вероніка навіть не кліпнула. Її очі, холодні як лід, зустріли погляд Аліни без краплі каяття. «І що?» – кинула вона з презирливою усмішкою. Максим став тягарем. Я погодилася на шлюб заради грошей Вольфів, але не для того, щоб усе життя возитися з калікою. Кома дала мені час, час вийти з цієї пастки, знайти спосіб зберегти їхню підтримку і позбутися його. Якби він помер, я б стала вдовою з правом на частину його статків. А якби залишився живим, але непотрібним, я б пішла, залишивши його гнити в цій кімнаті. Ти не мала втручатися, Аліно. Це була моя гра. Ти чудовисько, прошепотіла Аліна, задихаючись від жаху. Вероніка розсміялася порожнім крижаним сміхом і пішла до будинку, залишивши Аліну саму під снігом. Аліна зрозуміла, Вероніка хотіла свободи й влади. Смерть Максима зробила б її багатою вдовою, зберігши зв'язок із Вольфами, але без зобов'язань. Кома ж була ідеальним проміжком. Вона могла вдавати скорботну наречену, поки шукала спосіб розірвати заручини, не втративши вигоди. Це був розрахунок, холодний і безжальний, як сама Вероніка. Дні минали, а Максим почав згадувати. Його розум, затягнутий пеленою після аварії, повільно прояснявся. Однієї ночі він прокинувся, задихаючись від жаху. Кошмар був яскравим, як наяву, жінка з холодною усмішкою стояла біля його машини, її пальці стискали щось гостре, а в очах горів розрахунок. Він розповів про це Аліні. Її серце стиснулося від болю і рішучості. Вона знала, настав час показати йому правду. Вони зібрали родину в просторій вітальні особняка. Вогонь у каміні тріщав, кидаючи тіні на стіни, але тепло не могло розтопити крижану напругу в кімнаті. Максим, ще слабкий, із блідим обличчям і тремтячими руками підвівся з крісла. Його голос, хоч і тихий, звучав твердо.
Він указав на Вероніку і промовив: «Це ти. Ти хотіла моєї смерті». Вероніка зблідла, але тут же випрямилася, намагаючись опанувати себе. Вона заговорила швидко, плутано, плетучи мережу виправдань, але факти, зібрані Аліною, були незаперечними. Уривки спогадів Максима складалися в похмуру картину. Марта, мати Максима, сиділа нерухомо, блідіша за крейду. А потім вона підвелася, повільно, з гідністю, і вказала Вероніці на двері. «Забирайся». Її голос був низьким, але в ньому дзвеніла сталь. «Ти більше не частина цієї родини». Вероніка стояла посеред вітальні. Її постать, висока, горда, наче висічена з льоду, здавалася останнім бастіоном її непохитної впевненості. Але коли слова Максима, гострі, як ножі, розітнули повітря, її маска тріснула. Вона кинула на всіх лютий погляд. Очі, повні холодного вогню, металися від одного обличчя до іншого, наче шукаючи бодай тінь підтримки, бодай натяк на прощення. Але в кімнаті панувала тиша, важка, як граніт, і ніхто не наважився зустрітися з нею поглядом. Її губи здригнулися, наче вона хотіла щось сказати, виправдатися, кинути останнє отруйне слово. Але замість цього вона розвернулася і пішла геть. Звук її підборів простукав по паркету, як барабанний дріб перед стратою. Двері грюкнули за нею з такою силою, що шибки у вікнах затремтіли. Відлуння цього удару зависло в повітрі, наче прощальний акорд її присутності. Запала гробова тиша, не просто відсутність звуків, а глибоке, майже відчутне затишшя, наче сам час зупинився, переводячи подих після бурі. Максим, ще слабкий і з обличчям блідим, як перший сніг, повільно повернувся до Аліни. Його рухи були обережними, наче він боявся, що цей момент, крихкий, як тонкий лід, розіб'ється від різкого кроку. Його очі уперше за довгі місяці ожили. У них більше не було порожнечі, тієї моторошної безодні, що терзала Аліну, коли вона дивилася на нього в лікарняній кімнаті. Тепер у них мерехтів світ, слабкий, але теплий, як промінь сонця, що пробивається крізь зимові хмари. Він дивився на неї, і в цьому погляді було все – здивування, вдячність, боязке визнання того, що вона стала для нього якорем у морі хаосу. «Я не знав тебе раніше», – сказав він, і його голос, хрипкий, тихий, майже шепіт, тремтів від емоцій, що переповнювали його. «Ні твого обличчя, ні голосу, нічого. Але тепер я бачу. Ти не просто стояла поруч, ти витягла мене з темряви. Ти врятувала мене, Аліно. Дякую».
Ці слова впали їй на душу, як краплі дощу на пересохлу землю. Аліна відчула, як щось усередині неї розривається. Гребля, яку вона так довго тримала, рухнула під натиском емоцій. Сльози, гарячі й солоні, хлинули з її очей, залишаючи вологі доріжки на щоках. Вона не намагалася їх приховати, не соромилася цієї слабкості, бо в цей момент слабкість стала її силою. Максим простягнув руку, повільно, невпевнено, наче боячись, що вона зникне, як міраж. Його пальці, ще тремтячі від слабкості, торкнулися її долоні, і він стиснув її обережно, але з тією твердістю, що говорила більше за будь-які слова. Цей жест був обіцянкою, початком чогось нового. Вперше за місяці в особняку стало легше дихати. Повітря, просякнуте болем і таємницями, очистилося, і тінь минулого, що так довго висіла над ними, відступила. Максим одужував день за днем, і з кожним його кроком, кожним словом Аліна бачила, як він повертається до життя. Не лише до того, що було до аварії, а до нового, де вона зайняла своє місце. Одного вечора, коли сніг за вікном змінився краплями відлиги, він покликав її до саду. Його голос був твердішим, ніж раніше, але в ньому все ще тремтіла нотка хвилювання. Під старим дубом, чиї гілки гнулися під вагою минулої зими, він опустився на одне коліно. У його руках не було персня, лише проста гілочка верби, яку він зірвав дорогою. Але для Аліни це було дорожче за всі діаманти світу. «Я не можу запропонувати тобі угоду, як тоді», – сказав він, дивлячись їй в очі. «І не хочу, щоб хтось тиснув на нас. Це лише моє серце, Аліно. Воно просить тебе залишитися зі мною, не заради родини, не заради обов'язку, заради нас. Ти вийдеш за мене ще раз?» Її горло стиснулося від сліз, але тепер це були сльози щастя, чисті, як весняний струмок. Вона кивнула, не в силах говорити, і впала в його обійми, відчуваючи, як його тепло огортає її, наче довгоочікуваний сон після нескінченної ночі. Друге весілля відбулося в маленькій церкві на околиці Львова, далеко від пишноти й метушні Мюнхена. Сонце, пробиваючись крізь кольорові вітражі, кидало райдужні відблиски на дерев'яні лави. І в цьому світлі Аліна в сукні здавалася ангелом, що спустився на землю. Максим стояв поруч, ще худий, але з прямою спиною, і його погляд, повний любові, казав їй те, чого не могли висловити слова. Родина Вольфів уперше за довгий час зібралася не заради вигоди чи обов'язку, а заради щирої радості. Навіть Марта, чия суворість завжди була непроникною стіною, змінилася. Після церемонії вона підійшла до Аліни. Її кроки були повільними, майже невпевненими, і в очах, зазвичай холодних, блищали сльози. Вона взяла Аліну за руки, її пальці тремтіли, і голос, завжди твердий, як сталь, зірвався на шепіт.
Пробач мені, дівчинко, я дивилася на тебе зверхньо, бачила в тобі чужу, інструмент для наших цілей. Я помилялася так сильно, що соромно згадувати. Ти не просто врятувала мого сина, ти повернула нам родину. Дякую тобі». Аліна обійняла її, відчуваючи, як руйнуються останні бар'єри між ними. Це було прощення, справжнє і глибоке. І в той момент вона зрозуміла, що нарешті знайшла своє місце серед вольфів. Уночі, коли весняне небо всіяли зорі, Аліна стояла поруч із Максимом на пагорбі за церквою. Вітер ворушив її волосся, приносячи із собою запах квітучих трав. Вона дивилася в його очі, глибокі, повні любові й вдячності, і відчувала, як її серце б'ється рівно, спокійно, вперше за довгі роки. Його рука стискала її долоню, тепла й надійна, і в цьому дотику було все – обіцянка, віра, майбутнє. Вона згадувала вогонь зради, через який пройшла, крижаний погляд Вероніки, біль самотності у величезному особняку і розуміла, що все це було випробуванням. Любов, що виковується в горнилі бід і витримує бурі, виявилася сильнішою за все на світі. «Ми перемогли», – прошепотіла вона, і її голос розчинився в нічній тиші. Максим усміхнувся, притягнув її ближче і поцілував ніжно, але з тією силою, що могла розтопити будь-який лід. Під зорями, в обіймах одне одного, вони знали, їхня історія тільки починається. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.